Ну і допомогти людям, що залишилися без домівок у столиці, організували благодійну вечерю, аби привернути увагу до нового проекту Happy House. Наша журналістка Анжеліка Музиченко зараз теж там. Привіт, розповідай, що за проект. Ну і напевно дивись, якщо я читаю «Благодійна вечеря заради щасливого дому», то чим і заради чого частують?
Посміхайтесь, тоді будуть класні фотографії. І хочу, щоб слів сказати, власне, про саму фотозону, тому що
Так, Юрію, я вітаю тебе і розпочну, власне, із анонсованої вечері. Ось бачите, я собі в тарілочку вже наклала те, чим тут частують, і прошу звернути вашу увагу, що ми зараз знаходимося в ресторані, але тут не вишукані страви, а ось можете побачити звичайна та їжа українська, якою частували люди, які були в окупації, і, на жаль, ті, які зараз продовжують перебувати у складних умовах.
вона задекорована уламками речей, і ці речі, які знаходяться біля фотозони, це, власне, про ті речі, які були зруйновані російськими солдатами. І там ви можете побачити дитячі велосипеди ліворуч, частина цегли від стіни, печі, яку власноруч будували господарі, будинок якого зруйнували.
І от чому саме тут перлова каша, бачите, сало наше традиційне українське. Ну, і з більш такого найрозкішнішого тут бачимо олів'є.
Власне, то, шановні пані та панове, мене звати Олександр.
Але насправді, чому саме така їжа?
Давайте ще раз самі собі поаплодуємо, якщо ви готові розпочинати.
Тому що організатори цього дійства хотіли привернути увагу до тих скрутних положень, в яких зараз знаходиться Україна і, власне, ті, хто залишилися без домівок.
Я маю зараз вас залишити на одну хвилину для того, щоб зрозуміти, чи готова наша перша зіркова гостя піднятися сюди на цю сцену. І за мить до вас повернуся.
Ось бачите, позаду мене теж така реконструкція, це все побите, згоріле, погоріле, це все привезено із тих домівок, яких уже, на жаль, немає, яких знищила російські ракети. Так? І, власне, ви бачите, написано «Всім серцем з Україною». Це банери, це фонд, який називається Happy House. Давайте детальніше почуємо, що це за дійство і що це за проект.
Даний проект має на меті повернути дати можливість людям повернутися до себе додому, на ті помешкання, які зруйновані. Тобто побудувати модульний будиночок – це тимчасове житло, але люди вже будуть жити, він буде встановлений у них на подвір'ї. Ми мали ціль запросити більш послів, можновладців, які розуміють, що це є проблема, але вони ще, можливо, не знають про наш проект, що він дійсно реальний. Ми можемо побудувати ці будиночки реально дуже швидко, дуже швиденько.
Ось бачите, всі люди, які тут присутні, це не звичайні кияни, це переважно ті люди, які можуть повпливати на інформування, на розповсюдження інформації щодо цього проекту. І, власне, тут є ще ті, хто потребує допомоги від цього проекту. Ми поспілкувалися не з однією родиною, яка втратила свою домівку через ворожу напасть. І давайте послухаємо, що вони кажуть і як важлива їм ця допомога.
Ми з селища, яке знаходиться під Києвом, називається Велика Димерка. 8 березня ми були змушені покинути наш будинок, тому що якби, ну, ми розуміли, що скоро вже зайдуть війська. Були до останнього вдома, але були змушені виїхати.
9 числа в наше селище зайшли вже окупаційні війська, і 22 березня, це був найжахливіший день, мабуть, в моєму житті, нам зателефонували, ну, деякі з сусідів залишилися, нам зателефонували і сказали, що нашого будинка вже нема. Наразі ми живемо не вдома, нас немає де жити. От ми живемо по сусідству мого брата, моїх родичів. От. Але ну, ми б хотіли повернутися додому.
І саме ми можемо допомогти тим людям, які дуже хочуть повернутися до своєї домівки. І, власне, всі, хто зараз нас дивляться, якимось чином можуть повпливати, або це задонатити якихось 10-100 гривень, або це, можливо, ті інвестори, які зможуть повпливати більш масштабно і допомогти цьому проекту, благодійному фонду, який, ще раз нагадаю, називається Happy House. Тому давайте разом об'єднаємось так і допоможемо тим людям, які опинилися у скрутному становищі. Тому ось такі благодійні вечори проводяться задля допомоги українцям.
Анжеліко, спасибі тобі. Анжеліка Музиченко розповіла про благодійну таку вечерю, аби привернути увагу до нового проекту Happy House. Ну, відповідно, люди збирають гроші і знаєте, ну, поміч тим людям, які потерпають і нині продовжують так потерпати від ось цієї російської агресії. Тут Анжеліці її, знаєте, смачного побажала. Я дійсно, знаєте, згадую, як ми там сиділи під цим, знаєте, під цим, як то кажуть, бомбьожками, та то скільки там, 3 дні десь ми частувалися з тими варениками, які вже розлізлися з картоплею, пам'ятаю досі у нас їхній смак, але який був тоді вибір відповідно. Ну,